Железняк оприлюднив наказ міністерства про бронювання чотирнадцяти, лише чотирнадцяти працівників дирекції пересувних цирків. Це не зрив мобілізації, як ви розумієте, чотирнадцять працівників. Але слово цирк, знаєте, воно так хайпово звучить і хейтово, якщо казати цими новими словами, відобразилося в певних публікаціях щодо і міністерства, і самих артистів цієї сфери. Але я захищаю їх, бо я знаю, що це треба. Це непрості процеси, бо суспільство дуже чутливе. Емоційність на межі, знаєте, на межі вибуху у людей. Особливо у тих, хто сам дотичний до втрати, до трагедії, у кого, на жаль, в родинах є загиблі, у кого родичі близькі та навіть знайомі сьогодні в лавах Збройних сил нас захищають. Для них будь-яке слово, що хтось уникає мобілізації, воно вже є складним для сприйняття. І тут пояснення не просто можуть бути, вони повинні бути. Бо суспільство у нас багатогранне. І викликів сьогодні багато. І не тільки вони на фронті. Так, все для фронту, все для перемоги. Колись було гасло Другої світової на території Радянського Союзу, воно сьогодні важливо і для нас, бо це природнє гасло країни, яка воює, яка має зосередитися на проблемах війни. Але те, для чого ми воюємо, це наше цивільне життя, наші люди в цивільному перебувають, які форматі. Це теж має бути предметом нашої уваги. Ми не повинні забувати про те, що донести інформацію правильно, це теж не можуть робити це тільки люди юного або зовсім старшого віку. Іноді це роблять фахівці, які, на жаль, і призовного віку. А може не на жаль, а може на щастя, бо вони більш мобільні, професійні, сучасні, модернові. Якась частина їх повинна працювати для того, щоб була сталість і стійкість. Тому ми бронюємо і представників медіа, представників засобів масової інформації. Ну, не всіх же ж. Лише до п'ятдесяти відсотків, а часто і набагато менший цей відсоток. Якщо казати загалом по Україні, ці цифри вже прозвучали. Міністерством культури і інформаційної політики, навіть не нами заброньовано, а за нашої ініціативи, Генеральним штабом, а пізніше рішення приймається за алгоритмом Міністерством економіки, заброньовано в сфері культури тисячу сто п'ятдесят людей лише на всю країну. І в сфері медіа трохи більше семисот. Я готовий не те, що виправдовувати, я готовий пояснювати аргументовано кожну людину, яка потрапила в ці списки. Це зроблено об'єктивно, за тими процедурами, які діють сьогодні в країні. А саме головне, це зроблено з усвідомленням того, що ми мусимо забезпечити сталість і стійкість наших і цивільних процесів.